Усім привіт! Ми починаємо vlog із Get Ready With Me, <laughs> бо зараз я якраз збираюсь виходити з дому, поки буду це робити, вирішила з вами привітатися. Всім добрий день! Зараз у нас третя година десь. Так, третя година дня. Я збираюся з мамою їхати у Jysk і в Епіцентр. Нам треба купити там трошки для дому всяких різних дрібничок. На вулиці сьогодні відносно холодно порівняно з тим, що було до цього. Бо сьогодні мінус п'ять. Фокус. Дякую. Сьогодні мінус п'ять на вулиці, це холодно. Але оскільки ми будемо увесь час десь в приміщенні, я вдягну гольф синій, електрик. Ось цей. Нарешті я його собі один змогла з нашого магазину взяти. І вдягну... Що, у мене вибір невеликий. Сірі джинси. Звичайно, мої лосини з прошорстком я не забуду, дівчата. Це все ще моя must-have порада. Просто знайдіть собі де, де завгодно. Купа де в інстаграмі є, на будь-якому, мені здається, ринку, звичайному ринку в місті, в будь-якому можна знайти лосини з отаким підшорстком. Вони дуже теплі і свою дупцю треба тримати у теплі, особливо взимку, бо нам з вами не треба проблеми по-жіночому, правильно? Правильно. Тому будьте обов'язково уважними, не давайте своїй спині мерзнути, жопі мерзнути і ніжкам не давайте мерзнути. Я думала, що я їх буду носити, коли на вулиці буде типу мінус десять, але насправді я їх ношу і так увесь час. Навіть коли на вулиці плюс один, мені в них набагато комфортніше. Я знаю, є дехто, хто прямо не любить носити колготки, і вам може прямо некомфортно, але come on. Головне, що вам тепло. Хоча, може, для тих, хто не любить ці. Привіт.
Здрасте. О, я теж думала синій вдягти, потім подумала, що під це синій не підійде.
О, тільки говорила, що кажу, є ті, хто не люблять колготки носити і типу лосини під штани. Кажу, є навіть штани з підшорстком. Хотіла сказати, і мама в таких заходить, вона вам зараз покаже. А де ти їх купила, скажи?
На базарі.
О.
За чотириста двадцять гривень. Це джинси. Класні сіли.
Але вони з прошорстком. Розумієте?
Да. І вони тягнуться дуже зручно.
Ці лосини, які я купила, вони на мене трошки великуваті, тому їх не можу носити просто як легінси, наприклад, з довгим светром, бо вони трошки, ну, можуть сповзати з мене, під штани нормально. Але мені подобається, що у них дуже висока талія.
І я коли всередину щось заправляю, у мене ще й поясниця завжди в теплі.
Дивлюсь якось vlog своєї мами. Вона така достає отакі, ну, оці самі лосини, каже, заказала в інстаграмі, боже, такі класні, теплі, висока талія. Трохи на мене великуваті, можна було взяти на розмір менше, але нічого, на зиму те, що надо. Включаю vlog Маші наступного дня <laughs> і дивлюся те саме, один в один, ті самі лосини, там само куплене і величенькі трошки.
Я не пам'ятаю, де я їх купувала, в якому магазині.
В інстаграм ти сказала.
Так, ну в Інстаграм, але я просто не пам'ятаю конкретно де. Мені попались вони на Таргеті, просто в рекламі. Дивлюсь, реклама, лосини з підшорстком. Заходжу в цей магазин, дивлюсь п'ятсот там з чимось гривень, п'ятсот двадцять, по-моєму. І я така одразу, а, замовити. І піжаму свою домашню я так само купила. Все. Тепер штанці, і я не змерзну ні за яких обставин. Це ти мені?
Да.
Ну, <laughs> как би. Мені шкода, що такої кофточки не було в комплекті. Якби була ще така, ой, кофтинка з прошорстком, блін, тільки ці джинси туго находять на ці лосини, бо лосини товсті. Я їх щось стільки попрала, і їх треба розтягнути якось. Ой, а що ж я, чого ж я так заправила? Треба ж навпаки, у мене ж лосини вищі за цей. За штани. Щас. Отак. А я лівчик не продирала? Та пофіг, нормально з цим топом. Ух. Трошки тугувато на ощупь зараз, але зараз я сяду в машину і вони трошки потягнуться. Ну, але ж красиво. По-моєму, тут трошки видно, що в мене. Але пофіг, я буду в пальто. Вже не хочу розстібатися знову. Мені навіть подобається, я завжди, коли в Черкаси приїжджаю, я ж беру з собою небагато одягу, небагато аксесуарів, там буквально на пару днів. Мені так зручно завжди, бо так легко вирішити, що вдягнути. Я взагалі не заморочуюсь, бо в мене там всього три комплекти на вибір. Все. Я готова. В першу чергу зараз поїдемо у Jysk. В Юску е, треба там подивитися мамі приліжкові тумбочки. Мені треба... Да, приліжкові тумбочки в Jysk спочатку їдемо дивитися.
Ага, і надо мені цей. Мені шапка надо.
Мені теж.
І куртка.
<laughs>
Може, в Любаву заїдемо?
Можна. Але я не знаю, де там куртки в Любаві, там же. Я не знаю навіть, які зараз магазини працюють.
Я не знаю.
Я давно в ній не була дуже. Коротше, зараз поїдемо, походу, на якийсь шопінг. Шапку я теж хочу купити, якщо чесно, або може якісь навушники такі теплі, знаєте, оці, але треба якось, щоб вони виглядали нормально, щоб вони були не якісь там смішні дитячі, а якісь красиві. Сіли в машину і зараз прогріваємось і їдемо. Я у маминій шубці. У неї така теді шубка є, прикольна. І я її вирішила вдягнути, бо мама її вдягла, така думає, ні, вдягну краще сьогодні куртку, бо тип, ну, теплішу.
Тепліше.
А я подивилась, мені так сподобалось, кажу, можна я вдягну твою шубку, мені цікаво, як мені в ній, чи буде в ній комфортно. Плюс у мене в пальто такі вузькі рукава. Коли я в своє пальто вдягаю коричневе зі светром, мені тісно, бо рукава там вужчі, і светр мені трошки обмежує рухи, це не дуже комфортно. З гольфом нормально, але не, ну, зі светром не дуже. Хочу собі купити якусь іншу, якийсь ще верхній одяг на зиму. І думаю брати або пуховик такий стьобаний, до щиколотки довгий, як пальто, він теж на зав'язці такий, але просто пуховик.
І з капюшоном.
Або, ні, не з капюшоном, нема такого, такої моделі, як мені подобається з капюшоном, на жаль, да.
Погано.
Тому мені треба шапочка.
І мені.
Або брати, думаю, якусь таку теді штучку, бо вони є зараз такі прям дуже теплі, утеплені. Я ось вирішила походити, просто відчути, як мені. Але я, це, мабуть, от найсвітліший верхній одяг, такий довгий в плані пальто, який я колись вдягала. У мене був білий пуховик, такий, ну, нижче дубці трошки, не дуже довгий, але він кое-де я його залишила.
Угу.
І тепер я в цьому, і мені так подобається, як виглядає світлий, довгий верхній одяг, бо це так незвично зазвичай.
<laughs> Хто то крадеться?
О, та-да. Не на тех напал.
Що?
Э, открой свій телефон.
Ми почали з мамою таки з Любави. Приїхала спочатку сюди, зараз зайшли в Сінсей. Дивимось, що тут є прикольне, цікавеньке. Я там е, поміряла капелюхи. Я, я реально, мені подобається, як на мені виглядають капелюхи такі з рівним таким полем. Це поля називаються, да? З рівними полями. Мені подобається, як виглядає. Але тут, на жаль, розміри такі величенькі, на мене вона буде злітати. Треба пошукати щось таке, що мені по розміру підійде. І я би реально хотіла собі купити шляпу, бо мені підходить. До речі, мамина, мамина шубка, покажу вам. Така вона молочна. А мама тут щось знайшла.
Маша, моя сумка.
Да, я, так, у нас вже з Артемом таке було, поэтому ти отак ніде нічого ніколи не лишай. Носи з собою або давай комусь в руки.
Маша каже, таку додому тобі треба.
Так же мама міряє куртку на куртку. Та ні, мам, ну це не дуже. Вона так виглядає, наче вона вже дуже стара, знаєш?
Е, кожух з якогось е, атару.
Да, український. Ага.
Да. Але додому прикольна штука. Наверх на шубу.
Да. А, підемо далі, бо тут ми нічого не знайшли, оце тільки капелюхи. Але, блін, у мене голова насправді не маленька. Я не знаю, на кого ті капелюхи по розміру, бо вони прямо дуже великі. Це, ну, це треба бути, ну, конкретно головастиком, мені здається. Сумка. Пішли. Ходімо. Куда знову полізла?
Такий светр, як
Такі є в ел ве ка Shop ю ей, я тобі, я тобі від...
Да, я ж кажу.
подарю. Я майже повністю перестала купувати собі е, кофтинки, светрики, гольфики десь, бо нема потреби абсолютно. Я все купую, ну, беру у нас в магазині просто з нашого асортименту. Реально, я не пам'ятаю, коли я минулого разу купувала щось таке в магазині. Так, тепер я міряю шапки.
Я пішла.
Дуже рідкі кадри. Ви мене бачите кон- конче рідко в шапках. Така. Оця мені якась занадто, не знаю, не, не так мені подобається форма, як інша. Щас я покажу. Ти цю будеш міряти?
Ні.
Угу.
Ні. Тобі класно.
І оця. Мені здається, оця краще. Що скажете? Мені оця подобається. чотириста сорок гривень коштує.
Просто пішла поповнять ну, можна
Правда, от вона, хоча б вона до шарфа до мого підходить. А я ж в основному все шарфом ношу.
Ну, он є сірі і світлі ці.
Ні, я типу кажу, що вона підходить, підходить до шарфа, да.
Шапка, шапка краще, да. Шапка буде тепліша, ніж кепка.
А ну, це на вішалку теж можна повісити. І ще є отакий варіант. Прикольна штука, насправді. Бо я іноді вдягаю кепку, коли трошки, знаєте, отак моросить дощ, але не йде. Але я не хочу брати парасольку, але я не хочу, щоб в мене мокла голова, і я не хочу вдягати капюшон. Я вдягаю свою кепку. А це ще тепленько чуть-чуть. Ми приїхали в Депот. Зараз це інший торгівельний центр. Ми підемо в Jysk. Зараз ми повечеряємо. Ну, це такий, да, це вечеря, в принципі, ми вже і снідали, і обідали, але я думаю, що ще буде друга вечеря, бо зараз тільки шоста, я ще встигну знову зголодніти. Ми прийшли прямо в Делікат, це продуктовий магазин, думаю, всі знають. Прямо в Делікаті є ж кулінарія, і в багатьох делікатах великих є навіть місця, де можна сісти і поїсти. І ми якраз тут зараз будемо їсти. Тут столики, я зараз зайняла нами з мамою місце. Ми взяли картопельку е, запечену, взяли о, <laughs> цвітну капусту, о, не цвітну, а просто тушковану, так. І я взяла котлетку. Ну, ми ж з мамою, типу, намагаємось правильно їсти. І це от все Ну, мама, у мами успішно прямо вже добре виходить, а я поки намагаюсь.
Намагаємо. Ми їмо правильно. Поки вона у мами, у неї виходить.
Да. Я навіть помітила, що коли я у мами, от я зараз тиждень у неї, мені за цей час жодного разу не хотілося нічого їсти навіть солодкого. От навіть, навіть шоколадки чи попкорну, нічого такого не хотілося, бо зазвичай мені цього хочеться, коли я хочу їсти. А мами я ніколи не голодна, бо мами завжди є що їсти, я завжди сита, наїдена, і відповідно мені не хочеться ніяких швидких вуглеводів, щоб цей голод швидко зупинити свій. Тому я реально в шоці, але мене не тягне на солодке вообще. Бо ось печена картопелька. Чим не кайф. І що? Сфотографуй і пиши цибульку. Щоб артикул було видно. І тумбочку. Да. Після ти я би ще на твоєму місці якусь маленьку корзинку теж купила. Ми у процесі, тут гуляємо, ходимо, поки що нічого не взяли, бо ми поки що обираємо. Придивляюся вже собі постільну білизну, чи тут є щось, що мені подобається, тут пледики, дивлюсь таке усіляке. Поки не купую, але просто дивлюсь, орієнтуюся за цінами, скільки мені треба буде приблизно орієнтуватись на витрати, коли мені ліжко зроблять, щоб я його красиво оформила. От. Тут мама зараз обирає коврики на стіл на кухню, щось їй нічого не подобається, але не підходять нам, да?
Ні, мені подобається. Але вони коштують двісті гривень за штуку.
А нам треба чотири точно, а то і більше, да, краще? Чи скільки? Чотири треба. Ну, за
Ні, ну хоча б три. А як твій Артем приїде? Треба отак. І отак. Шість треба.
чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Угу.
Ні, ну це в ідеалі, а так то, звісно.
Беру ще два ось таких контейнери. Такі точно, як я купила собі у Києві, мені вони подобаються, вони всього по дев'яносто дев'ять гривень. І вони дуже такі функціональні, дуже зручні, мені подобаються кольори, взагалі комбінація класна. Тому я два беру, мені в спальню хочеться, бо не вистачає такого. Так, я ще побачила чашечки, мені подобаються такі, і дуже хороша ціна, сімдесят п'ять гривень, нормально. Тому я думаю, може або ось таку, або ось таку взяти. Не знаю, який тобі більше кольор?
Або ось таку.
Ну, це без ручки, це такий кухо-, кухольочок вже. Красивий, да. Але, не знаю, мені якось ці трошки миліші. Який би ти колір взяла? Бежевий? Чи рожевий?
Рожевий.
Я теж.
Бежевий на день.
Так, вона ціла?
Сьогодні, ми ж сьогодні в Jysk. Обираємо.
Добре. Все. Ми повернулися додому, і я вам зараз покажу, що я сьогодні купила. Перше, що вже на мені, в резерві ми сьогодні з мамою дивилися їй курточку. І я побачила на вішачку таку красиву сукню. І взяла її навіть не приміряючи, бо в принципі розуміла, що вона сяде добре. Зараз нема світла, тому показую вам так під ліхтариком. Вона така просто чорна, як водолазка, трошечки з завишеним горлом. Мені подобається, що дуже довгий рукавчик. І ось таке в обтягончику. У мене там носочки зараз не дуже гарні. Я думаю, що з ну, нормальним взуттям якісь або чоботи чорні, або якісь е, сапожки, щось таке можна вдягнути. І буде класно. З пальто, сумочку і пішла по своїх справах. Мені подобається фасончик, дуже класно. І розмір підійшов добре. Я взяла собі М-ку, тому що еска виглядала ну дуже-дуже такою вузенькою. Я боялася, що вона мене прямо як обтяне. Зараз я буду як глиста, знаєте. А мені хотілося, щоб воно сиділо, ну, не так, щоб дуже прям натягнуте на барабан. І тому добре, мені подобається. От, йдемо далі. Далі я купила таки оцю шапочку, яка мені більше сподобалась, яку я сьогодні приміряла. І нарешті у мене є шапка, яка мені подобається. Здається, личить. І як мені буде дуже холодно, мені буде що вдіти. Я думала, я ще міряла чорну таку, я не пам'ятаю, чи я вам зняла чи ні. Більше сподобалась все-таки е, сіра. Не знаю, вона мені якось до обличчя більше начебто личить. Вона добре підійде, в принципі, до всього мого одягу, та й до пальто нормально. Головне, щоб вона підходила до шарфа. А я завжди ношу цей шарф великий свій білий, а там є сірі такі елементи, і шарф, і ем, шапка добре поєднуються між собою, а що стосується верхнього одягу, там уже не так принципово, я думаю, що добре. Тим паче, коли мені буде дуже холодно так сильно, що я прямо захочу вдягнути шапку, то мені вже буде пофіг, чи вона підходить до моєї дублянки, чи вона не підходить. Я просто вдягну шапку і все. Напишіть в коментах, що ви думаєте, чи личить мені, чи якась інша вам більше сподобалась. Тільки я хочу зняти оцю штучку. Мене напрягає оця штука. <laughs> Ви поняли. Мене вже тільки бісить, що завжди волосся приминається після шапок, але Коли на вулиці буде мороз, я думаю, що я це переживу. У мене усе моє дитинство і підлітковий вік шапки були саме такого кольору. У мене завжди шапки отакі сіро-бежеві чи сіро- сіро-коричневі. Але я думаю, що якусь чорну я також все одно собі куплю, просто я поки не знайшла, яка мені сподобалась. Що іще? А, щас покажу. Далі Jysk. У ньому я купила отакий пледик. Він невеличкий, він такий, як шубка, яку я сьогодні вдягала мамі на дублянка Тедді. Такий пледик Тедді. Мені просто сподобалося, що він реально дуже теплий, він дуже щільний, він такий важкенький і він дуже милий. Мені здається, він дуже класно затишку буде додавати кімнаті. Єдине, що він маленький, і я думаю, що я буду його стелити, от мені коли ліжко приїде сюди, я його буду стелити отак, знаєте, не уздовж ліжка, а впоперек. Тобто так, щоб воно було там, де у мене ніжки лежать, просто накривало половину ліжка. Я думаю, буде класно. Я його спробую сюди вже сьогодні на диван застелити. Мені дуже подобається цей колір. Ще я вам говорила, що я купила два оцих, дві штучки, оцих корзиночки. Що ще? Чашку отаку таки рожевеньку взяла, оцю красиву. Мама купила в квартиру дві ось такі мисочки. Ця типу для фруктів, а ця просто красива для чогось декоративного. Останнє ще таке є. Я купила собі зволожуючий крем із La Roche-Posay, це лінійка Cicaplast, через те, що в мене зараз сильна сухість шкіри з'явилася, хоча шкіра жирна, але зовнішньо суха. Через, мені здається, сухе повітря зараз дуже всі ці батареї, обігрівачі, плюс в Черкасах у мене це почалось. Може, тут якось вода на, на, не так на мою шкіру повпливала місцева, не знаю. Але хочеться чимось таким прямо зволожуючим помазати, а це прямо гель відновлюючий для прискореної регенерації поверхні шкіри дітей та дорослих. Тобто він буде прямо регенерацію робити таку. Я лягаю спати. Я намазала обличчя, ну, я, по-перше, сходила в душ, фокус потерявся, я люблю це дуже. Прийняла душ, відповідно, там почистила зуби, все таке. І намазалась кремом, який я купила сьогодні, оцей від своєї сухості на обличчі. Намагалася ще зрозуміти, від чого це могло піти, але варіантів, окрім передоза з кремом від постакне, жорсткої води, сухого повітря від обігрівачів і, може, ще якоїсь алергії на клей, коли ми клеїли шпаре, шпалери, ще оце я подумала. Більше варіантів в мене немає. Оце чотири варіанти. У мене почалось все із сухості отут навколо рота, потім воно розширилось от сюди, на підборіддя. І ще через день отак у мене повністю отак щоки.
І отут суха шкіра просто. І перший день воно було тут навіть трохи червоненьке, але потім чер-, червоне, червоне пройшло і просто воно почало шелушитись, ну, знаєте, лущитися. Незрозуміло. Я нічим новим обличчя не мазала, окрім того крему від постакне, але я його і раніше використовувала. Але, ну, і таку кількість, мені здається, мазала, але просто такого не було до цього. Тому я не знаю. Напишіть ваші варіанти. Може, це просто ще через те, що ці батареї, бо всі, всі зараз кажуть, що зараз у всіх посохла шкіра. Але в мене так зонально різко і я не знаю. Я навіть не знаю, чи правильно це називати дерматитом, але мені здається, що да. Просто я знаю, що він там є різний. Коротше, якщо я десь, ну, не права, сорян. Ну, на мої слова в цьому плані сильно не посилайтесь, бо я така. У мене немає інтернету, щоб прогуглити, чи правильно це назвати дерматитом. Весь цей час, до речі, я не мажу свої прищики нічим, ніякими активними кремами. Від прищів нічого не наношу, я наношу тільки тонік і зволожуючий крем, і все. Тому в мене довго тут пара прищиків не проходить. Плюс у мене зараз ще й критичні дні, і нові прищики через це з'явились. Коротше, щось і шкіра цього тижня взагалі виграла це життя просто реально. Я засинаю, оцей пледик зараз лежить на мені, який я сьогодні купила, я вам скажу, значно тепліше. Я ще включила обігрівач. Правда, коли вимкну світло, він перестане працювати і мені буде холодно знову. Але нічого. Все. Я спати. Дякую за перегляд. Бувайте.